Тут на сцені пані Ольга Сахно. Вийдіть, будь ласка, хай дівчата побачать. Це член нашої координаційної ради, у нас дванадцять чоловік. Ольга Сахно представляє сьогодні, зараз дві хвилиночки скажу, це пані Валентина Микитенко, громадянка Росії. Вийдіть, будь ласка, представляє наш центр «Берегиня», веде психо, професор психології, психолог, проводить теж роботу з нашими жінками в Києві. Це Галина Горишняк, пані Галю, вийдіть, яка керує понад двадцять років своїм фольклорним, етнічним, народним ансамблем «Голосухи». Ви їх сьогодні ще почуєте. І в нас дуже багато жінок. Але ми от приїхали до вас з таким проханням. Раз вас так багато, і ви такі круті, і всі працюєте, але вам потрібна допомога, то запишіть хоча б наші координати для начала. Вийняли ручки і пописали. Ну і ну, два слова. Галина Горишняк, член координаційної ради, у нас дванадцять жінок. У нас Валентина Колечко, Валентина Бердник, мама Валентина Колечко – це мати Мустафи Найома, Наєма, нашій координаційній, голова Ради матерів України. Валентина Бердник, відома майстриня, відома жінка. Наш рух підтримує, щоб ви, щоб ви зрозуміли, я вже сказала, генерал армії Маломуж, Юрій Кармазін, Олександр Сугоняко, Дмитро Гнатюк, Господі, Левко Григорович Лук'яненко теж, і багато-багато відомих людей, які знають вже нашу роботу і нас підтримують. Леоніла Миколаївна, вийдіть, будь ласка, член координаційної ради забула. Вона представляє Національну спілку журналістів України. Леоніла Миколаївна Некрасова Бондарчук, яка теж пише, пише свої статті, бачите, забула. Оце сьогодні ці дівчата, от їх п'ять з дванадцяти, які є членами нашої ради такої координаційної. Ми представлені по всій Україні. Це сто сімдесят дві жінки, за якими є організації і які е, мають на сьогодні е, можливість теж працювати і щось міняти, міняти на місцях. Бо зверху, коли будуть маніпулювати нами, нічого не вийде. Поки не наведемо, я лише є, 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 ще можу оголосити, я є ведучою на національному, на державному каналі програми Київська державна телерадіокомпанія «Єдина родина, єдина країна». В дев'ятнадцять двадцять ця програма виходить щосуботи і повтор в неділю. Єдина родина, єдина країна. Якщо ми не наведемо порядок в родині, не будемо любити сусіда, не будемо чути один одного, то ми всі говоримо, от такі ми всі круті, от як ваша Людмила Степанівна, а чути друг друга ми не завжди чуємо. Розумієте? І ви всі круті тут, і ми не, і от сидять такі гарні чоловіки всі, але ми повинні любити і чути, і поважати один одного, і нічого не боятися. Саме страшне – це смерть. Страшніше смерті нічого не буває.
А ми її бачимо в мирний час. Гинуть мирні люди. Ну от і все.
Хочу додати. Ми,
Людмила Степанівна, я вибачаюся.
ми хочемо подарувати.
По, по дві слові, не, не подарувати потім будете. По дві слові кожна з дівчат, щоб вони зрозуміли, хто ми є. Галя,
Кажіть, пані, бо там ще в нас поприїжджали голови колгоспів з усієї України, таких, як ми на базарі.
та де ж вони ті голови колгоспів, якщо наші шістдесят чоловік в залі? Ми сьогодні з вами знайомимося, почули? І просимо, щоб ви приєднувались до нашого руху. Но нас треба пахати, работати треба, розумієте? Сам перед підтримка, а тоді допомога.
Усіма і радію нашому знайомству і нашій сьогоднішній зустрічі. Хочу сказати, що наш громадянський рух за жінок за єдність України народився, зародився і уже мужніє на Майдані у ті страшні січневі, морозні і водночас гарячі дні протистояння із тією бандитською владою, яка, слава Богу, пішла. Продовжуємо ми п'ять місяців працювати, бо з грудня місяця почали до сьогоднішнього дня. І, безумовно, що об'єдналися ми навколо однієї ідеї – створити потужний жіночий рух, який допоможе нашій Україні піднятися з колін, оздоровитись, збагатіти, бути єдиною, щоб наші діти, наші онуки жили щасливо в нашій не чужій, а рідній, на нашій землі і розвивати нашу державу. Я представляю е, Центр збереження та розвитку української традиційної культури. Що це значить? Мій центр, який я очолюю, ми зберігаємо автентичні наші ремесла і народну творчість. Сюди входять всі ремесла, якими Україна жила і до сьогодні побутує, бо всі ті вироби, які роблять наші майстри з усієї України, а вони входять у наш центр, всі народні майстри народних ремесел входять у наш центр. Вони побутують і побутують, побудують, побутують у нашому житті.
Ну, мабуть, не всі ще з Білої Церкви приєднаються, Людмила Полічівна.
Яка наша ідеологія і яке наше завдання першочергове? Я думаю, що такою ідеологією і нашою роботою ми і об'єднаємо всю Україну навколо у тісний той міцний кулак, який буде твердо стояти на сторожі нашої єдності як кордонів, так і нашої нації, Яка ніколи не зломиться. Відтворюючи ще з трипільського періоду, це й гончарство, це ткацтво, це соломоплетіння, це писанкарство, всі абсолютно народні традиції. Наша ідея яка? Ми по селах і маленьких районних центрах відтворюємо центри народних ремесел, залучаємо туди людей сільських, які абсолютно сьогодні без роботи, кинуть ті як владою, так і, і нашим усім суспільством, і надаємо робочі місця. Це і на Вінниччині, це на Черкащині, це Баришівського району, село Веселинівка. Ідея, ідеологія наша така: свій до, свій до свого по своє. Ми хочемо навчити і прищепити кожному із наших дітей і громадян любов до свого, пробудити ту гідність і гордість за те, що ми вміємо. Бо народні ремесла – це наша прадавня культура. Ми можемо у світі виокремитися серед інших народів тільки своїм мистецтвом, тільки своїми ремеслами, тільки своєю культурою, самобутньою, неповторною в усьому світі. І, безумовно, я вже сімнадцять років над цим працюю. Об'єднання у нас жінок величезне, понад декілька тисяч по всій Україні. І, в принципі, цим самим ми прищіпаємо молоді знання нашої історії, бо це йде глибини ще до трипільського періоду. Пробуджуємо любов до своєї історії, своєї культури і своєї мови. Ну і, безумовно, коли ми об'єдна... я своїм центром об'єднаю і навчу любити своє, не купувати в Турції, не купувати в Росії, не купувати в Китаї, а виготовляти, виробляти, споживати своє, я думаю, що ми великий внесок у розвиток своєї держави, зміцнення її внесемо сьогодні вклад. Так що слава Україні!
Дорогие мои друзья, я представляю реабилитационный центр «Берегиня», который э, находится на информационном портале «Stolica». Коротко о нас. У кого есть выход в интернет, пожалуйста, наберите этот телепортал, и на первой страничке вы увидите нас и мой репортаж э, с Майдана. Так мы познакомились с Валентиной Владимировной. Я являюсь основателем, волонтером, наверное, единственным международным психологом, потому что я приезжала на Майдан за свой счет из Германии. Я профессор кафедры психологии Академии естественных наук города Ганновера. И я выхожу к вам с инициативой поддержать В наше объединение женщин, потому что когда я ночью работала в хирургии в Украинском доме, потом основывала под Сбербанком, ну, кто был на Майдане, знает, там медпункт работал круглосуточно. На телеграфе я основывала медпункт и э, все время находилась, вот, все время в движении, но основной центр был на четвертой заставе у полковника Вовченко. Почему у казаков? Я старинного рода казачка в пятом поколении. Крест моему прадеду, атаману Кущевского куреня, стоит на Мамаевой слободе. Там живет моя душа. А я приехала сюда для того, чтобы остаться с вами, и я буду еще здесь два дня поддерживать ярмарку. Людмила Степановна пригласила нас почетными гостями быть. И если вам нужна наша помощь, то мы будем ее оказывать везде, где вы нас увидите. Ну а кто не сможет, значит, интернет, телефон и столичный портал «Stolica». Да, меня зовут Валентина Николаевна Никитенко. И видеть мы меня могли в ТЭТ, в Тонис, в кино, а теперь телеканал эр один, город Белый Церковь.
Профессор психологии, экстрасенс, победитель битвы экстрасенсов.
А в свою чергу я хочу також трошки додати своїх слів, сказати, як би там не було важко, як би там не було тяжко і на Майдані, і, на, і в Києві тут у нас, і в, в усій країні. Я хочу вам сказати, ми теж виступали на Майдані, підтримували е, людей. От. Наша така спеціальність, ми повинні людям дарувати радість, тому що, як би не було важко, а дух, підняття духу треба обов'язково для всіх людей. І я бажаю вам всім крепкого, крепкого здоров'я. І хай у все буде благо і добре. Слава Україні!
Галина, Галина Горошняк, вона керівник ансамблю «Голосухи», народного фольклорно-етнічного ансамблю. Вони оцей одяг реставрують, збирають по селах, самі шиють і від, відроджують теж нашу національну традиційну культуру, саме в одязі, в пісні, і продовжують наше українське, наше коріння. І я особисто, як голова фонду соціального захисту ветеранів війни, ще й була така в мене громадська робота благодійного фонду, ми цьому року проводили фестивалі «Ветерани твої Україну», де ветерани в супроводі Національного оркестру народних інструментів без освіти жодної співали на нашій центральній сцені в Палаці культури Україна. І е, такий колектив у нас здобув е, Ось на останньому фестивалі, бо ці фестивалі з сьомого року по сьогоднішній день. Вони недавно буквально виступали як, як переможці цього фестивалю чотирнадцятого числа в будинку офіцерів на, серед ветеранів війни і праці до Дня Матері і до Дня Перемоги. Це дуже люди, які не щадячи свого часу, здоров'я, такі, скажімо, волонтери, люди, які несуть нашу культуру, нашу душу українську дарують вам і всій Україні таким людям. Наша мета – проїхати з цим фестивалем по всій Україні, не дивлячись, хто б не прийшов би до влади і який би там президент не був, ми маємо боротися самі за своє майбутнє.
Я дуже вдячна, я представляю Спілку журналістів України. Я хочу сказати, що Валентину Володимирівну ми знаємо дуже давно, десь ветерани знають її шістнадцять років. І справа в тому, що спілка журналістів наша, основна задача освячувати ті події, гарні події, які в нашій Україні. Саме головне, щоб наша Україна була об'єднана. Ви, ви розумієте, в єдності наша сила, сила іще Тарас Григорович Шевченко, я бачила у вас тут е, на стендах дуже багато присвячено, двісті років від дня народження було його. Він писав, що, що є краще, лучше в світі жити. Він казав, добрим братям вкупі жити. І не треба нічого добро, яке ми приобрели, не треба його ділити. Я хочу сказати, що я вам побажаю міцного здоров'я всім. Я вперше, вперше в Білій Церкві, я вперше, я дуже задоволена Валентині Володимирівні, всім організаторам за те, що вони запросили мене. І що бачити вас, я вам бажаю всього самого найкращого, здоров'я міцного. Бажаю вам мирного неба, щоб у нас було все гаразд, щоб, щоб у вас і у нас все було гаразд. І я, я вам хочу сказати, що в деяких газетах «Ветеран України» буде освячена оце, ця подія, що відбулася у вас. Це, можна сказати, перша ласточка, да, яка в Білій Церкві.
В Білій Церкві.
Що?
Перша ласточка в Білій Церкві.
Да, в Білій Церкві. І справа в тому, що ми будемо освячувати цю подію. І всі ваші потреби, які треба, будемо теж освячувати. І воно повинно вам допомогти всім. І все, що було, було гарно у вас.
Це теж представник нашого жіночого руху Геннадій Ніколаєвич Авдієв, щоб ви не думали, що і Юрій Анатолійович Кармазін теж, щоб ви не думали, що в нас тільки жінки. Чоловіки теж підтримують жінок, бо жінки без чоловіків. Вийдіть, Геннадий Николаевич, выйдите, пожалуйста, на сцену. Это тоже известный очень человек.
Полковник военный, в общем, который тоже поддерживает наш, наше движение. Два слова скажете? Два слова.
Я буду на российской мове розмовлять, извините, чтобы не, не портить, как говорится, язык. Я понимаю вас. Значит, я готов всегда все знания, которые я имею, долго многим всяким вещам учился, довести для всех женщин, для всех, всех, всех нашего движения. Спасибо большое.
І нашу таку презентацію я хочу завершити невеличким таким виступом на якомусь симпозіумі. Це є, ну, як би сказати, гімн кожного з нас, і я надіюсь, що ваш також, і ми вас призиваємо до цього гімну. І цими словами Матері Терези я хочу завершити таку нашу невеличку презентацію. Життя – це шанс, скористайся ним. Життя – це краса, милуйся нею. Життя – це мрія, здійснюй її. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це обов'язок, виконай його. Життя – це гра, стань гравцем. Життя – це цінність, цінуй його. Життя – це скарб, бережи його. Життя – це любов, насолоджуйся нею. Життя – це тайна, познай її. Життя – це пісня, доспівай її. Життя – це бездоння невідомого, не бійся ступити в неї. Життя – удача, шукай цю мить. Життя – казка чудова, не згуби його. Це життя, борони його. Тож давайте разом будемо змінювати в цій державі щось. Давайте народимося, і щоб ті старі вже, вибачте, бікборди, які вже так надоїли всім, і стільки грошей на них тратять, а коли треба було оплатити цукерки сімдесят тисяч ветеранам на сцену, прийшли піаритись купа партій, а які платять сумасшедші гроші за бікборди, а заплатити за цукерку пачку корову не було кому. Розумієте, про що я кажу? То давайте, щоб не було в нас таких політиків, які дбають тільки за себе. І в наших з вами руках, як ми збережемо родину, так ми збережемо країну.
В цьому залі сидять люди, які представляють різні політичні сили. Є людина від, Бого, від е, лікаря Богом даного, яка приїхала лікувати нашу Олену. Є люди, які приїхали з різних куточків. Ми такі щасливі, що ми знайшли людей, які нам відмінять лист Литвиненка. Пані Валентина сказала дуже чудову фразу про те, що інколи люди не потрапляють. Я можу клятвенно Від себе, від Вінниці, від Хмельницька, бо я поза політикою. Значить, сказати, пане Кармазін, і ви, Валентина Володимирівна, якщо ви відміните підприємцям, пенсіонерам таку гнобливу пенсійну реформу, або хоча б поможете, при виході я роздам вам програму соціального розвитку міста, тому що міняти треба деякі речі в місті. Ви її оглянете, подивитеся і підпишете. І ця програма поїде з відомими людьми, який час дуже дорогий, але вони до нас сьогодні приїхали з нашими проблемами. І я думаю, ця програма матиме місце для життя і розвитку.
А це вона йому такого причута надавала, що він не знав, куди тікати. От я та й гумореску про це згадала. А ну давай розкажи. Порада. Раз приходжу я додому, трохи був п'яненький. Та до жінки з кулаками пристав, як дурненький. Чого, кажу, губи дмеш, чого сердишся, чом до мене не говориш, не повернешся. Перестала жінка прясти. Як ухватить ближче, та за мною. Я із хати та й втік на горище. Як тікав же я на гору, потяг і драбину. Бо якби була догнала, перебила б спину. Послухайте, люди добрі, що жінка зробила. Сама собі вареників з сиром наварила. Дала й мені вареника, несла із надвору, настромила на рогач, подала на гору. Дала один вареничок, ще й дві варениці, а третю на втікця вдарила по пиці. Може, й вам колись прийдеться п'яному бувати. Не займайте своїх жінок, а лягайте спати.
Та не було. Та то та неправда.
От села до села буду танцювати. Ні корови, ні вола, осталася хата.
Оце мені танцювати, поки ноги не болять. А як будуть боліти, буду вдома сидіти. А ну заграйте музики.
Голосунки ми, дівчата, рівно, струнко йдемо, завзято, щоб пісні вам заспівати, всім здоров'я побажати.
Повіяв вітер, вітер буйний, зайшлося серце печалю, бо козак їде на чужину, лишає дівчину одну. Бо козак їде на чужину, лишає дівчину одну.